Бігати можна де завгодно і коли завгодно. Біг розвиває витривалість, допомагає прискорити обмін речовин, спалює зайві калорії, підтримує тонус м'язів. А ще він може бути проявом благодійності. три, десять або ж двадцять один. Кожен учасник дебютного напівмарафону у Полтаві обрав свою дистанцію. Трьохкілометровий забіг благодійний. Завдяки ньому зібрали майже п'ятнадцять тисяч гривень. За ці гроші придбають нове обладнання для першої полтавської дитячої поліклініки. Професійні атлети і аматори. До Полтави з'їхалося більше семисот учасників із сорока трьох населених пунктів України і з-за кордону.
Назвали это мероприятие «Полтава объедная».
Э, У нас обязательная проверка ну, медиков, обязательное предоставление справки по дистанциям двадцать один и десять километров.
Мы хотим объединить все города Украины в нашем прекрасном городе. А, у нас уже есть э, участники мараф- забегов, это а, граждане Европы, это бегут у нас э, жители Италии, да, участники Ironman, а,
Ну и мы рекомендуем пройти осмотр всем желающим пробежаться благотворительном забеге на три километра.
Великобритании, насколько я знаю.
Великобритании, да, поэтому мы подтверждаем статус международного марафона.
Наймолодшому бігунові два роки десять місяців, найстаршому – сімдесят. Цей марафон став уже вісімдесят четвертим для Георгія Мітєва із Одещини, а от для полтавки Нелі Агапової він перший. Максим Кривенко від занять спортом отримує драйв і сам. Він переконаний, що мода на біг у Полтаві приживеться.
Пекарня «Вкус праздника».
Я кожного дня бігаю, а саме тут, у корпусному парку, я подаю свой, своїм особистим прикладом а, направлення, так сказать, бігового движения в Полтаві.
Наши партнеры Toyota Центр Полтава, ООО компания Starline. И слышу, поддержка аплодирует уже.
двадцятиоднокілометрову дистанцію першим подолав Артем Казбан із Дніпропетровська. У забігові на десять кілометрів першість у полтавця Олександра Лещенка. Проте перемогу здобув кожен, хто вийшов на бігову доріжку.